Вітаю на моєму каналі, де розташовані мої романи та оповідання, озвучені талановитою авторкою і читачкою Ангеліною Кріхелі. Рада познайомитися з новими слухачами і привітатися з постійними. Мене звуть Оксана Полулях, але для письменницької діяльності я обрала псевдонім Ксенія Демиденко. Насправді це навіть не псевдонім, це моє дівоче прізвище. Сьогодні я спробую розповісти трошки про себе. Буду вдячна, якщо ви додивитеся це відео до кінця і залишите коментар, питання, підпишетеся на канал, таким чином ви будете знати про всі новинки і всі зміни. Отже, мене звати Оксана. Мені сорок сім років, за професією я вчитель літератури. В школі я працюю вже майже двадцять п'ять років. Найбільшим своїм досягненням у житті вважаю двох своїх синів і міцну родину. Література для мене не тільки робота, це ще й хобі, це духовна потреба. Ця потреба з'явилася давно, разом з книгами Жорж Санд, якими я з тринадцяти років захопилася. От, е, зачиталася, намріялася, ну, відповідно, захотілося навчитися писати так, як писала ця видатна французька письменниця Аврора Дюпен. Це справжній псевдонім, справжнє ім'я <laughs> Жорж Санд. Писати я стала ще у дев'ятнадцять років. Це були різножанрові оповідання, новели. Часто вони ставали конкурсними творами, іноді перемагали, іноді ні, я на це не звертала уваги. Першим великим твором став роман «Поцілована Богом». Спочатку він мав назву «Там, де дитинство». Це твір про талановиту вродливу дівчинку Женьку, яка волею долі опинилася у дитячому будинку. Я так вжилася в цей образ, що навіть почала писати вірші, тому що головна героїня пише вірші, танцює, співає і взагалі має дуже багато талантів. Після завершення твору я не змогла попрощатися із персонажами цього роману, тому далі було написано продовження «Сині лебеді». Можливо, це стане трилогія, не знаю. Найкраще вдаються гумористичні твори, а також твори про школу. На каналі, крім оповідань, вже розташовано роман «Карма лише ти» та перша частина великого роману «Серця чотирьох». Карма – це історія кармічної любові крізь віки, це історія родини, взаємостосунків між сестрами, відповідальність за свої вчинки. В романі є трошки містики, але він цілком реалістичний. Роман «Серця чотирьох» теж про родину, про те, що важливо, Про те, що дуже необхідно кожній людині, а це родинний тил, розуміння, взаємопідтримка. Про те, що дуже відповідально треба ставитися до вибору чоловіка чи то дружини, тому що можна зіпсувати життя не тільки собі, а ще й оточуючим. Я з радістю попросила Ангеліну Кріхелі прочитати цей роман для вас, адже її чарівний голос, який оксамитом лягає на серце, от, приємно радує слух, допомагає поринути у світ життя героїв. Коли ви почнете читати його, ви обов'язково зрозумієте, про що я говорю. Не забувайте підписуватися на канал, бо в планах є бажання озвучити усі твори, як малі жанри, так і великі. От, їх дуже багато, ідей теж дуже багато. Навряд чи я в цьому житті припиню писати вже. От, обов'язково залишайте коментарі під книгою. Для автора це дуже важливо, адже це зворотній зв'язок із слухачами. Це розуміння того, що подобається, що припало до душі, які вчинки героїв ви схвалюєте, які навпаки засуджуєте, що б хотіли, щоб автор написав або створив, які вподобання маєте. Бажаю приємного прослуховування. Завжди рада вас бачити на каналі. Дякую.